Який найдревніший символ вічного кохання та відданості? Звісно, обручка. Ця проста прикраса має історію, що налічує понад 6 тисяч років. Все почалося в стародавньому Єгипті, де перші обручки виготовляли не з золота чи срібла, а з очерету, шкіри та рослинних волокон. Єгиптяни носили їх на четвертому пальці лівої руки, вірячи, що саме звідти йде вена кохання, прямо до серця. З часом традицію підхопили греки, але саме римляни перетворили обручку на серйозний символ. Вони замінили крихкі матеріали на залізо, мідь та бронзу і, що найважливіше, зробили обручку офіційною частиною шлюбного контракту. У Римі обручка на пальці означала не лише любов, а й юридичний зв'язок між подружжям. У 850 році папа Римський Микола І офіційно благословив обручки, надавши їм релігійний статус. З того моменту вони стали невід'ємною частиною християнських весільних обрядів, символізуючи наміри чоловіка до шлюбу. Справжня революція в традиції обручок сталася 1477 року, коли австрійський ерцгерцог Максиміліан подарував своїй нареченій Марії Бургундській першу задокументовану діамантову обручку. Ця подія започаткувала європейську моду на діаманти як символ найвищого ступеня кохання та відданості. Промислова революція зробила обручки доступними для всіх соціальних класів, перетворивши їх на обов'язковий атрибут весілля по всьому світу. Сьогодні обручки виготовляють з різних матеріалів – від традиційного золота до сучасного титану, але їхня суть залишається незмінною. Вони символізують вічне кохання, відданість і єдність двох сердець. Отже, наступного разу, коли ви побачите обручку на чийомусь пальці, пам'ятайте, ви дивитеся на традицію, яка пережила тисячоліття, цивілізації та імперії, залишившись найсильнішим символом людського кохання.